Про енергетику будемо говорити. Обмеження по 10 годин. Тарифи на електроенергію зросли, а світла не побільшало. Керівництво Міненерго та Енергоатому пояснює зростання тарифів необхідністю фінансувати добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Тим часом дефіцит електрики країна має долати вже зараз, бо від початку повномасштабного вторгнення росіяни знищили понад половину енергетичної генерації України.
Утім, як наголошує у своїй статті на Цензорнет екс-заступник міністра енергетики у 2002-2006 роках Микола Штейнберг, поки що ніхто не бачив звіту Міненерго про освоєні мільярди, які мали піти на захист енергетики від ворожих ударів. Ніхто не чув звіту міністерства про використання фінансової допомоги, наданої нашими партнерами на відновлення та розвиток енергетики України. Нічого не чути й про будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива з додатковим мільярдним фінансуванням в обхід тендерних процедур та електронного майданчика «Прозоро». До речі, міністр Герман Галущенко з президентом «Енергоатому» Петром Котіним декілька разів публічно влаштовували так звані вистави із запуском цього об'єкта століття, а той ніяк не запускається.
У таких умовах нам нині вкрай потрібні потужні наукові та проєктні установи, які б дали змогу Україні самостійно розробляти та будувати енергетичні комплекси. Проте, як наголошує Микола Штейнберг, замість зберегти унікальні наукові та проєктні установи, Міненерго паралізує їхню діяльність або просто знищує.
Так, очільники останнього в Україні науково-дослідного та проєктно-конструкторського інституту, що й досі працює, Київського енергопроєкту, вже заявили про безпрецедентний тиск з боку Міністерства енергетики. Тамтешніх чиновників намагаються заблокувати діяльність та знищити унікальну наукову установу. Аби довести інститут до банкрутства, Міненерго, Енергоатом заблокували розрахунки за виконаними угодами енергопроєкту та не дають нових замовлень. Детальніше будемо говорити про це далі. До нас долучається Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Раді вітати вас, пане Олеже.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, пане Олеже, отже, повертаючись до того, скільки в нас є нині світла, маємо в останні дні через спеку критично мало, по 2 години світла, потім 6-8 годин немає світла. Що робити в цей час українцям? Чи їм розраховувати на те, що з осені, з початку опалювального сезону ситуація поліпшиться і ремонти відбудуться вчасно? Чи все-таки вже якось самостійно брати на себе відповідальність і готуватися самостійно до опалювального сезону, до таких самих графіків, які нині діють?
Я взагалі розділив би ваше питання. Те, що потрібно самостійно готуватися до опалювального сезону, це навіть не питання, це аксіома. І вона існує в державі давним-давно, ще далеко до початку повномасштабного вторгнення. Тому що у нас держава окрема, а споживачі комунальних послуг, енергетичних послуг, вони окремо. І ніхто в державі особливо не переймається питаннями постачання електроенергії, там, комунальних якісних послуг. А зараз так тим паче. На жаль, ситуація в енергетиці, вона погіршується. І очікувати на сьогодні покращення ситуації тільки тому, що підняли тарифи для населення, ну це абсурдно взагалі. Я з самого початку говорив, що вся ця ідея підняттям тарифів, яку запропонувала Міненерго, вона піде на користь тільки олігархічних структур, монопольних структур. І в першу чергу цим скористається обленерго, тому що розрахунки з обленерго покращаться за рахунок той збільшення вартості електроенергії і зменшення компенсації від ГАРПОКа за електроенергію населення. Щодо покращення ситуації з енергетикою, так очікувалось після 20 числа, 20 липня, очікувалось покращення ситуації з електроенергією, тому що повинен був вийти і вийде один атомний блок з капітального ремонту, і, в принципі, часи обмежень постачання електроенергії повинні були зменшені.
Угу.
Але на фоні цього от сьогодні вилетіло відразу декілька атомних блоків, і 7 областей аварійно зранку були відключені. Від погодних умов погоріло відразу декілька трансформаторних підстанцій 330-х, і це також вплинуло на постачання електроенергії в ці регіони. І паралельно з цим Молдова обмежила імпорт електроенергії для України з 12 по 21.
Я думаю, зараз повернеться до нас наш гість Олег Попенко. Так, прошу.
Да, тому ситуація вкрай складна, вона повинна покращитись. Будемо чекати 20 числа липня. Якщо наші технарі все ж таки вирішать проблему, як з лініями електропередач, які вийшли з ладу, як з трансформаторними підстанціями, то, в принципі, ми зможемо зменшити, ну, ми зможемо менше часу проводити без електроенергії вже в липні. Якщо говорити за подальший час, то очікується на серпень місяць вихід всіх атомних блоків з капітальних ремонтів. І очікувано, що, можливо, вересень-жовтень ми взагалі пройдемо, але це при умовах, що не буде постійних обстрілів, то ми вересень-жовтень зможемо взагалі пройти без відключень.
А що з Молдовою? Чому обмежила імпорт електроенергії для України? Їм самим не вистачає потужностей?
Абсолютно вірно. Там у них свої проблеми з електроенергією і погодні умови. На жаль, мережі, високовольтні мережі, що в Молдові, що в Україні, вони вкрай погані, вкрай застарілі.
Угу.
Ну, давайте будемо чесно говорити, що Укренерго не проводив модернізацію мереж останні там років 10-15, крім будівництва декількох нових, вся інше обладнання у нас вкрай застаріле. І обленерго, і Укренерго. Ніхто ці трансформаторні підстанції не проводив капітальних ремонтів, обновлення і так далі. Тому не всі вони застарілі, звісно, вони не витримують такого навантаження, такого збільшення споживання, яке є на сьогодні, що в Молдові, що в Україні. Це погодні умови, які напряму впливають на роботу нашої енергосистеми.
Так. Пане Олеже, з приводу міст, які живуть без відключень. Із сумного, Краматорськ живе без відключень з очевидних причин, так, військові розповідають. Тут відключень світла нема, але тут взагалі війна, людей тут нема і все тут розбомблене, інфраструктури тут нема. І Житомир в тилу, феномен Житомира, чи відомий вам, теж живе місто без відключень. Що зробила місцева влада для того, щоб місцеві жителі зараз мали можливість електроенергію використовувати цілодобово, безперебійно?
Ну, я спілкувався з житомирчанами, а в Житомирі дійсно кажуть, що там практично без відключень, а в Житомирській області відключення до 10 до 12 годин. Тому тут теж такий розбіг, чому в місті немає відключень, а в області є величезні відключення. Тут питання і до міської влади, і до держав, до органів, там, до обласної військової адміністрації, до обленерго. Чому в них такі графіки? В певних містах дійсно зробили багато роботи, як в Хмельницькому, але вони забезпечили себе газопоршневими установками, почали забезпечувати себе газопоршневими установками ще починаючи там з 2008 року. Це дійсно працюючий приклад. Вони не забезпечили місто, але вони хоча б забезпечили роботу комунальних установ і об'єктів критичної інфраструктури теплокомуненерго. Тобто на випадок, коли немає електроенергії, працюють водоканали, працюють там подача гарячої води і так далі. А, наприклад, в Ірпіні цього не зробили. І у них відключення води буквально там на 12-14 годин. Тобто ось вам і різниця підготовки місцевої
Так, на півслові обірвалося. Я думаю, що зараз пан Олег закінчить думку. Прошу.
Та, ймовірно, хтось просто телефонує на скайп.
Угу.
Це є різниця в підготовці. Що зробили одні, що робили інші. А тут неможливо сказати, чому так. Ви ж розумієте, що в нас ще є при формуванні графіків відключень є корупційна складова, коли в переліку об'єктів критичної інфраструктури може бути закладено який-небудь там ресторан, кав'ярня або ще якась там мережа хлібопікарень. Ну, хоча це можна якось донести до об'єктів критичної інфраструктури. Но не кожен ресторан у нас є об'єктом критичної інфраструктури, або якийсь-небудь бізнес-центр. Тому що ми бачили це на прикладі 22-го, 23-го, ну, особливо 23-го років, коли при повномасштабних відключеннях вдруг ми бачимо, що в Києві певні бізнес-центри взагалі не відключали в центрі Києва. Тому і це можливо. У нас же ж страна контрастів. Будь-який народний депутат при повній владі може забезпечити для своїх конкретних підприємств ключ.
Так, ну, мушу зауважити, що оскільки Україна країна контрастів, то вже не кожен народний депутат може забезпечити. Є вже проблема у народних депутатів із неправомірним забезпеченням неправомірної вигоди.
Ну і таке може бути. Я згоден з вами, що не кожен народний депутат може забезпечити власні підприємства, включення їх в списки критичної інфраструктури. Але факт залишається фактом. Це не один і не два випадки, їх багато таких випадків. Певні міста сидять по 16 годин, місто Кам'янське Дніпропетровської області, де люди по 16-18 годин сидять без електроенергії і вже виходили з мітингами до місцевого офісу компанії ДТЕК і протестували проти того, що у них такі надвеликі відключення.
Угу.
І ніхто, до речі, не пояснив, чому так відбувається.
Що ж, пане Олеже, будемо тут ставити крапку. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо за роз'яснення. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.